Доброго вечора, ми з України. Попри все, ми продовжуємо йти далі. Сьогодні справа піде про Іслама Белокієва. Ось ви його бачите на заставці. Це він зараз поряд з Абу Умаром Сестринським, проповідником радикального ісламу, того, який агітував всіх їхати на ІГІЛ, а потім, коли до нього прийшли поліціянти, втік до Африки разом з грошима людей, які назбирав і продовжує дурити людей далі. А поряд з ним сидить Белоків Іслам. Я сьогодні була дуже вражена, коли дізналася новину. Ось ви знали, наприклад, що Белоків Іслам отримав паспорт Росії у 2014 році, при цьому він сам пішов в посольство Росії і сам його отримав. Тобто Іслам Белокієв, коли в нас почалася війна в Україні, абсолютно випадково іде не в посольство Польщі, а в посольство Росії і отримає саме російський закордонний паспорт. А потім з цим паспортом їде до України. От ви про це знали? Я, наприклад, про це не знала. Я знала, що Іслам Белокієв, я вже вам показувала це відео, де він розповідає.
Возможности, количество людей и так далее и тому подобное. Если мы говорим, считаем, что это хорошо, что можно там поработать и поубивать, так сказать.
Тут він розказує, на яких дуже вигідних умовах знаходяться чеченці у нас в Україні, що їм Україна платить гроші, їм Україна дала всі умови, вони мають свого головнокомандуючого у нас в Україні в порушенні абсолютно всіх законів. Але давайте повернемося до цієї новини, яка мене сьогодні вразила. Про її пише батальйон імені Шейха Мансура. Це ті самі люди, які погрожували вбити мене особисто і які збиралися вбити мого чоловіка. Але він туди не приїхав, куди вони його запросили, і це зберегло йому життя на 2 роки. Отож читаємо екс-спікера проукраїнського чеченського батальйону Белокієва Іслама можуть лишити міграційного статусу Польщі. Бувшого прес-секретаря, воюючого на стороні України, ну тут Чверловський бреше, тому що вони не воюють, ми щойно почули. Хто не зрозумів, про що мова, можете повернутися назад. У мене там на Ютубі є ролики, і там записано, що чеченці в Україні не воювали, не воюють і не збираються воювати, що це для них політичний піар-проєкт. Вони про це говорять самі прямою мовою. Тобто Белокієва можуть лишити статусу додаткового захисту. Справа про це порушена управлінням по справах іноземців Польщі.
Про цю новину розказав сайту «Кавказ Реалії» сам Іслам Белокієв. Справа відкрита близько тижня назад, десь приблизно я почала давати відеоролики, я не пам'ятаю, мені здається, днів 10 назад. Це дуже добре. Тобто Белокієв сам повідомив польській владі, що він отримав у 2014 році закордонний паспорт Росії в посольстві Росії у Варшаві. Ось поясніть мені, будь ласка, як людина, яка боїться за свою безпеку, яка отримує захист в іншій країні від Росії, йде в посольство цієї Росії, щоб ви зрозуміли, що таке посольство. Ось, наприклад, я живу зараз у Швейцарії, тут є посольство в Україні. У мене зараз паспорт України не працює вже більше року, майже 2 роки вже не працює паспорт, я не маю доступу до жодного юридичного абсолютно відділу України. Я не можу поновити ні свій диплом медичний, я не можу поновити своїх довідок. В мене вже забрали моє житло, мені заблокували всі абсолютно мої рахунки. І я не йду в посольство України, тому що я боюсь за своє життя і здоров'я, тому що я знаю, що мене там як мінімум покладуть просто обличчям до підлоги, накладуть кайданки і знову повториться те саме, що було в 2019 році, де я пережила катування від СБУ і від німецької поліції. Я не хочу цього повторення, я боюсь, я реально боюсь. І я ніколи не піду в посольство України. А людина, яка просить захисту, яка прожила вже 10 років в Польщі, чи скільки він там прожив, спокійно йде Іслам Белокієв до посольства Росії на хвилиночку, 2014 рік, ось вони самі про це пишуть, 2014 рік, це рік, коли Росія до нас пішла з війною. Він не йде, отримав Белокієв у Польщі. Це я ще і ще раз задаю питання до контррозвідки, до Державного бюро розслідування, до іноземних наглядачів за наданням європейської допомоги України. Зверніть, будь ласка, на це увагу. В нас в Україні працюють ФСБшні щури, в нас в Україні у всіх структурах працюють ФСБшні щури. От чому ніхто не задав питання, чому Іслам Белокієв, проживши в Польщі скільки років підряд, десь до десятка, до 2000, він в 2000-х роках, в 2004 чи 2005 він виїхав із Чечні. Спочатку вони виїхали, мені здається, Мені здається, вони спочатку виїхали до Німеччини, а потім чомусь вони поїхали до Польщі. І він в Польщі, ну, точно більше 5 років пожив. І він жодного разу до 2014 року він не отримував закордонний паспорт Росії. А саме тоді, коли Росія пішла на нас війною, він йде в посольство Росії і отримує закордонний паспорт саме росіянина. Ну, я знаю, що Іслам Белокієв є росіянин, хоча він називає себе чеченцем. Але у мене питання, чому саме у 2014 році? Чому не в 2009, не в 2010, не в 2011, а чому саме в 2014, коли у нас почалася війна? Це наводить на думку, що польській владі треба дуже добре переглянути всі контакти і білінг телефону саме Белокієва Іслама, тому що не може людина просто так в період війни російської агресії до України, просто коли до нас Росія йде війною, Іслам Белокієв не тільки йде отримувати паспорт Росії, а ще й починає свою діяльність як блогер. І він спокійно сидить, сидить, сидить в Польщі, а потім різко він заходить в тему саме чеченців, в тему російсько-української війни як блогер і як прес-секретар батальйону Шейха Мансура. Тобто, ну, не просто так він приїхав до нас, багато добровольців приїхало з Польщі, я особисто знаю героїв, справжніх героїв, хлопців, які віддали і життя, і здоров'я на цій, з Польщі до нас приїжджали. Я особисто знайома з польськими журналістами, які до нас, коли ми обороняли Київ, які до нас приїздили до Києва і які постійно були з нами на зв'язку, і вони постійно привозили нам допомогу. Але вони не отримували ніхто російський паспорт. Тобто людина отримала у 2014-му, ось цей Белокієв Іслам, він у 2014-му отримав паспорт Росії, сидів, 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 а потім різко він не йде захищати Україну, або він не йде допомагати українському війську, а він заходить як блогер, говорити тільки те, що йому треба. Причому ми, українці, ще й за це платимо. Причому, що Іслам Белокієв ще й разом із проповідниками ІГІЛ виступає разом в публічних роликах. Ну, тобто, <coughs> я плачу малі податки в Швейцарії, але я дуже боюся, щоб мої податки йшли десь на допомогу. Коли йде допомога до України, я надіюсь, що з моїх податків, якщо йде допомога України, що вона йде на корисні справи. А якщо допомога, яка йде в Україну, йде в карман отаким ФСБшним просто людям, які вбивають нашу Україну із тилу, то в мене постає питання, це що таке взагалі твориться в Україні? Я, наприклад, не хочу бути спонсором ісламського тероризму. Мені це не подобається. Я проти тероризму. І я не хочу спонсорувати російських агентів у нас в Україні, які отримують зарплатню із України згідно якимсь внутрішнім підписаним документам. Я досі не отримала їх на руки, але я маю надію, вони мені прийдуть. І я дуже вдячна полякам зараз, що вони все-таки почали розслідування цієї теми, тому що ці люди є загроза не лише мені, а всьому Європейському Союзу і всьому світові, тому що оці ісламісти, які зараз спонсорує уряд Єрмака, Зеленського і Татарова, я прошу розмежовувати уряд України і народ України. І я зараз розмежовую оцих оборотнів під прапором Ічкерії і простих чеченців, які так само страждають від діяльності оцих от облич. Але цим має займатися не я, маю освітлювати ці проблеми, а цим має займатися контррозвідка України, цим має займатися контррозвідка європейських країн. Чому досі ці люди вільно, спокійно їздять всією Європою і чому Україна їх спонсорує? Оце мені не зрозуміло. Мені оце питання взагалі не зрозуміло. Як якась же людина їх зустрічала на кордоні, якась же людина брала до рук цей російський паспорт Іслама Белокієва, і чомусь у того, хто його в Україну привіз, Іслама Белокієва, це треба все детально розізнати. Не виникло питання, чому ця людина стільки прожила в Європі і отримала паспорт Росії саме в 2014 році, період, коли почалася війна. Чи не є це російський агент, який зараз їде до України розвідувати всі наші бойові точки, щоб потім передати оцю всі локації ворогу? Ну, це дуже-дуже... Новина з одного боку добра, що вони почали діяльність, а з другого боку погана для нас, для українців, тому що я бачу, ну, Дуже, якщо ми негайно не почнемо наводити лад у себе вдома, то в нас просто не буде дому. Ось що я бачу. У нас просто не буде нашої України через те, що у нас спокійно орудують оця чеченська мафія, вона у нас себе вже... Я не маю ні українського паспорта, ні української прописки. Я не можу поїхати до себе додому, а ці люди приїхали з усього світу, із російськими паспортами, вбивають нас в тилу, вбивають нас на фронті, і вони сидять спокійно в мене вдома, називають вулиці в Україні своїми іменами. Це взагалі що твориться? Це ми вже є колонія Росії чи як? На цьому я відео сьогодні закриваю. З вами була Larisa Shomko із Швейцарії.